Золота осінь щедра і багата не тільки врожаєм, а й святковими і знаменними днями. 9 листопада ми відзначаємо Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Дорогі колеги, шановні ветерани культури, майстри народного мистецтва, щиро вітаємо вас з професійним святом. Ваша професія особлива. Ви даруєте людям радість, наповнюєте їхні душі світлими почуттями, навчаєте розуміти прекрасне, любити рідний край, пісню і танець свого народу. Без вашої підтримки і розуміння, ініціативності і творчої думки неможливі зміни на краще. Своєю наполегливою творчою працею, високим професіоналізмом ви звеличуєте рідний край, примножуєте його успіхи і досягнення. Нехай культура зміцнює і гуртує українське суспільство. Основа будь-якої культури, перш за все, в самій людині. Бути працівником культури означає займатися улюбленою справою, бути в центрі самих цікавих, захоплюючих та яскравих подій, йти в ногу з часом, набиратися мудрості і досвіду у старшого покоління, запалювати маленькі зірочки таланту в дітях, привносити в життя людей творчість, мистецтво та, як наслідок, гармонію і красу. Ваша праця по збереженню та примноженню духовних цінностей – одна з найбільш благородних і відповідальних місій. Саме ви сприяєте гармонійному розвитку особистості, прищеплюєте любов до творчості у підростаючого покоління, збагачуєте духовний світ жителів нашої громади, робите наше життя яскравішим. Ваші ідеї та клопітка праця дозволяють проводити різноманітні свята, організовувати концерти, які стають традиційними та користуються великою популярністю серед дітей, молоді та старшого покоління. Дякуємо за безмежну відданість своїй справі, за майстерність і талант, щедрих творчих успіхів вам та людської вдячності за нелегку, але таку потрібну людям працю. Хай щастить вам у творчості й особистому житті. Нехай здійсняться всі ваші плани, надії та сподівання, а кожен день вашого життя буде світлим і сонячним. Бажаємо вам натхнення, невичерпної енергії, нових творчих ідей, досягнень та заслуженої віддачі. Добра, щастя, здоров'я, благополуччя і любові вам та вашим близьким. Зі святом!